Мій брат Дмитрик ходив на ментальну арифметику. Потім ми разом ходили на ліберику. І я захотіла ходити на ментальну арифметику, бо мені сподобалося, як мій братик Дмитрик рахував. А в майбутньому плануємо ходити на меморіку.
Так. А скільки часу ти займаєшся ментальною арифметикою вже?
Десь рік.
Приблизно рік часу, так?
Рік часу.
А чому б тобі подобається ментальна арифметика?
Тому що вона додає багато знань і швидше рахувати.
А допомагає вона тобі в школі?
Так.
Так. Ти краще рахуєш, так? Краще тренуєшся і краще запам'ятовуєш матеріал, який дається в школі.
Так.
Так, Марічка?
Так.
Так. Добре. А чому ти вирішила брати участь в батлі?
Щоб, щоб багато мати знань, щоб розвивати свою пам'ять і найголовніше виграти приз.
Так. Добре. А як ти, ну от коли не було світла, так, як ти тоді виходила з тої ситуації, як ти тренувалася?
Я тренувалася на, на ноутбуці або на телефоні.
Е, Мама тобі включала ноутбук, так?
Так.
І ти так тренувалася, бо інтернет ще у вас був, так? Добре. А як ти відреагувала, коли ти почула, що ти отримала перше місце?
Я дуже зраділа.
Дуже зраділа. Так, Марічка, я тебе вітаю. Супер успіхом! Ти отримала перше місце в темі «Друзі» при тренуванні в батлі. Молодець! Ось тобі сертифікат, ось тобі подаруночок від нашої школи. І ще хочу сказати, що я вже давніше знайома з сім'єю Стасів. У нас пройшов курс ментальної арифметики Дмитрик, закінчив додавання, віднімання та множення і ділення. Потім вони обидвоє з сестричкою прийшли на курс ліберики, швидкого читання, змагалися між собою, досягали супер успіху. У них при тестуванні весь час було таке змагання, хто найбільше дасть правильних відповідей, хто найшвидше прочитає. Потім, коли набиралися курси з ментальної арифметики, Марічка записалася до нас і зараз дуже добре, гарно тренується. Коли я перевіряю домашнє завдання в нейротренуванні, в неї найбільша кількість правильних відповідей, найбільше зроблено раундів. Молодець. У нас також були з нею проблеми трошечки, були проблеми з уявним рахунком, але вона тренувалася і досягла такого дуже хорошого успіху. Зараз на курсі на темі «Друзі» впевнено закінчуємо курс Анзану і так само йде Ще на множення і ділення. Бажаю їх, і хай розвивається, досягає успіху, тому що це курс ментальної арифметики дає впевненість в житті, і особливо зараз, коли у нас війна, і ми виходимо з тої ситуації, як тренуватися, більше тренуємося в уявному рахунку, навіть коли немає світла, ось родичі можуть давати їй приклади, і вона багато пропрацьовує, тренується саме в уявному рахунку. Також можна працювати більше з зошита, так, декілька разів, коли є, немає інтернету, але є світло, пере, пропрацьовувати декілька разів приклади в зошиті, так само тренуватися, тому що це все досвід, який пригодиться в майбутньому.